Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Росіяни обстріляли 10 громад на Сумщині. Є загиблі. У Сумах рятувальники гасили масштабну пожежу на місці ворожого удару. Напередодні вони, ймовірно, з реактивних систем поцілили по СТО. Попередньо двоє загиблих, розбір завалів триває. Зруйнована будівля, згоріло багато автівок, пошкоджені також дві сусідні багатоповерхівки і заклад профтехосвіти. Є поранений і у Великописарівській громаді. 11 людей поранено на Херсонщині. Під ворожим вогнем та авіаударами було 15 населених пунктів. Росіяни пошкодили багатоповерхівку, 10 приватних будинків, газопровід, станцію техобслуговування, гараж та автівки. Майже 4 сотні разів ворог атакував прифронтові населені пункти на Запоріжжі. Росіяни били по 12 містах та селах. Зокрема, вгатили по Щербаках, Павлівці, Приморському, Гуляйполю, Новодарівці. У 12 родин потрощено будинки.